Дуже дякую за таку прекрасну можливість. Я дійсно хотіла б поговорити про болгар, тому що мені здається, що у пересічних громадян, наших співвітчизників, складається досить обмежене враження і уявлення про болгарську культуру. Це тільки там бринза, вино, ну і, можливо, ще враження від одеських водіїв, які не завжди дуже чемні. І ось на цьому і все. Все, що ми можемо сказати про болгари. І мені дуже це болить, бо я все-таки болгарка. І мені дуже шкода, що у нас таке бідне уявлення про цю багату, я б сказала, цікаву, колоритну, широку і глибоку, яскраву культуру, яку ми маємо тут і яку ми не завжди хочемо пізнавати і цінувати. Тож моя задача зараз про це трошечки розказати детальніше. Почну, і дивіться, мені доведеться трошечки робити зв'язки із історичними подіями, оскільки наш болгарський народ перебував в складних перипетіях величезних геополітичних махінацій і спекуляцій, і завжди від цього страждав, але виживав, бо мав цю велику життєву силу, мав свою генетичну пам'ять і має до сих пір, і що дозволило йому зберегти свою ідентичність, самобутність і яскравість до цих пір, і пишатися цим. До речі, якщо ви звернете увагу на будь-яких провінціалів, які переїжджають сюди до великих міст, то мені здається, що лише болгари не соромляться, просто поспостерігайте, болгари не соромляться розмовляти своєю мовою. Хай це діалект, хай це не вишукана мова літературна, але вона їхня, вона рідна, і вони нею користуються, вони її підтримують, вони її бережуть, вони її люблять, і вона їм дорога. Інші е, національності, можливо, трошечки спочатку прозондують обстановочку, побачать, чи це можливо сказати, де я, звідки, а вже потім я про це зізнаюся. Це е, якби мій власний досвід, і е, я бачу і пізнаю цих людей, <laughs> які не завжди з великого міста. Отож, що мені хочеться сказати? По-перше, сюди болгари на нашу Бессарабію, якщо ми говоримо про Бессарабію, то... <coughs> Вибачте, ні, це моя давня хвороба. Це, значить, ми її локалізуємо, цю болгарську культуру в межах... Дякую, я... Це межиріччя Прута та Дністра, це наша велика Бессарабія. Бессарабія охоплює не тільки територію України, але й Молдову. І, як буде видно трошечки далі, ми з болгарськими, болгарами Молдавії, Молдови дуже тісно пов'язані. Але болгари сюди переселяються з Болгарії тієї великої, як ми кажемо, прабатьківщини. В двадцятих роках дев'ятнадцятого століття. Дійсно, вони сюди не приїздять і не переселяються в пошуках щасливої долі, вони просто тікають від того османського поневолення, в якому вони перебували п'ять століть, від якого вони виснажилися, і вже просто їм не було е, сили, вони вже там просто не могли жити, тому переселяються сюди. В двадцятих роках, двадцяті-тридцяті роки, але перш ніж сюди переселяться великі хвилі болгар, були декілька ще на зорі дев'ятнадцятого століття, тисяча дев'ятсот восьмий, тисяча дев'ятсот дев'ятий, сюди переселяються високоінтелігентні сім'ї. Їх було декілька, їх було не так багато, але це були ерудовані, це були високоосвічені люди, це були люди заможні. І вони оселяються тут, у, в Одесі, в цій Одесі, яка новостворена, яка розбудовується, яка розвивається, в якій, як свідчать історичні джерела, не було жодного банкрутства. Тож ці болгари зупиняються тут. Ці сім'ї, я скажу їхні прізвища, можливо, вони вам знайомі, це прізвища Палаузові, Мутеві і Апріловці, як тут се казва, вибачте, е, е, Васил Апрілов і його брат Христо Апрілов, вони тут поселяються. Чому я про них хочу трошечки зупинитися, про них розказати? Дивіться, це комерсанти, це просто підприємці величезні, дуже талановиті. Значить, вони купують собі невеличку ділянку біля Куяльника, такий собі шматочок землі, насаджують його яблучками, деревцями, десь триста штучок, і вирощують там ці яблука. Васил Апрілов придбав собі невеличкий маєток на вулиці Буніна, двадцять дев'ять, поряд на Грецькій площі собі зробив два магазинчики в третій гільдії і прекрасно торгував там як френська водка. Це болгарською мовою, але тут у нас напій алкогольний, спиртний, більше відомий як кальвадос. І ось на, <laughs> на виробництві цього спиртного напою Васил Апрілов і його брат мали вони завод, придбали його у вісімсот одинадцятому році, вони змогли накопичити велике статки, да, капітал, капітал, да. Але дивіться, цей капітал він не був для них особисто, вони його використовували як основу для меценатської діяльності. Спочатку Васил Апрілов це був, ну, грекоман. Тут в Одесі, якщо знати історію, було досить потужне рух, рух грецький, так би мовити, і, і а? Да, да, Філікейтерія, так, членом якої був і Василь Апрілов. Але після того, як він познайомився із Ізмаїлом Срезневським, як він познайомився із Юрієм Івановичем Венеліним, як він познайомився з Віктором Івановичем Григоровичем, першим деканом історико-філологічного факультету Новоросійського університету, тоді ще не було Новоросійського університету, але Віктор Іванович Григорович працював, познайомився з їхніми, з їхніми творами, він зрозумів, Василь Апрілов, що це він має, що він болгарин, він усвідомив себе як болгарина, і це відбувся перелом в його діяльності. І всі свої кошти, які в нього були, він витрачав для того, щоб забезпечити болгарській молоді, яка проживала там в Болгарії, в поневоленій Болгарії, дати змогу отримувати якісну освіту. На його кошти в місті Габрово, хвилиночку, тільки уявіть собі, в місті Габрово в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році було збудовано перше, перша світська школа, яка тепер носить, ну, в честь Василя Апрілова. Там була вперше створена болгарська граматика, яку також створенню якої сприяв Василь Апрілов. Василь Апрілов разом зі своїми соратниками Палаузовими, Мутовими і за сприянням графа Воронцова йому вдалося виборити право на те, щоб болгари талановиті декілька, по два на рік, болгарська молодь, болгарські юнаки отримували освіту тут у нас в Одесі. І щороку сюди приїздили ці болгари, і вони тут навчалися в чоловічій гімназії, спочатку в духовній семінарії, пізніше в Новоросійському університеті. Вони тут отримували освіту, вони формувалися тут як інтелектуальці, інтелектуали, да, то інтелектуали це, да. <laughs> Як, як науковці, як літератори, як вчені, так, так. Наприклад, я наведу декілька прикладів, щоб не бути голословною, голослівною. Тут у нас був, навчався Найден Геров, це і поет, тому що він перший основоположник болгарської, новоболгарської поезії, тобто написання поезії новою мовою, не церковнослов'янською, не архаїчною, не далекою, незрозумілою і так далі. Новоболгарська мова. Перша поема «Стоян і Рада», формується людина тут. Це автор величезного словника болгарської мови, якою ми користуємося, цим словником ми користуємося і донині. Це Добрий Чинтулов, який тут теж навчався в духовній семінарії. Він тут ем, написав свої бунтовническі пісні, тобто бунтарські пісні, хвилиночку, які співав болгарський народ, коли йшов з війною е, в боротьбу із, роз, е, зі своїми знаменами, це називається прапори, і співали ці пісні. Це е, болгарський фольклорист і педагог, і вчитель, батько ідола болгарської літератури, культури Христо Ботева, Ботьо Петков. Він теж тут навчався. І все це в тридцяті, це тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття, це все за рахунок коштів Василя Апрілова, тому я про нього і так недовго зупинилася. Крім того, за сприянням Василія Апрілова було зроблено ще тут створено одеське болгарське настоятельство, яке опікувалася нашими болгарами тут, які вже переселилися, які вже тут створили якусь певну чисельну діаспору. Крім того, ну, тут ще було декілька сімейств, вони теж вели активну освітню, культурну, просвітницьку діяльність. Ну, вже не будемо на цьому зупинятися. Наступний історичний етап – це той етап, коли наша Бессарабія потрапляє під іншу владу. Це у нас тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, це вже об'єднане, о, вибачте, це Молдовське князівство Молдова, а з вісімсот шістдесят першого року це об'єднане князівство Молдова і Валахія. Так ось це новий, так би мовити, етап для розвитку болгарської культури. І це, я б сказала, був розквіт болгарської культури, тому що один із князів Молдови, це Богоріді, Нікола Богоріді, він був нащадком відомого болгарського проповідника, письменника, священника Софронія Врачанського, і, можливо, через це він якби покровительствував тут болгарам. І дивіться, в цей час в Болгарії, в, не в Болгарії, у нас на Бессарабії, в місті Болград. Це важливо. Тепер Болград стає центром болгарської культури. В місті Болград створюється в п'ятдесят восьмому році створюється болгарська, Болградська гімназія імені святих Кирила та Мефодія. Це просто центр, осередок болгарської культури, друкарства, підручників, навчання, літератури і так далі. Тут видаються декілька е, журналів, декілька е, газет. Тут навіть видається, як ми називаємо його, печатен орган на Болгарський революційний комітет. Тобто це коли болгари в своїй боротьбі, боротьбі за визволення поширювали ці національно-визвольні ідеї, і тут, власне, в Болграді друкуються ось всі ці статті публіцистичні, національних героїв, ідеологів національно-визвольного руху і так далі. Це все відбувається у нас тут. Сюди, в Болград, приїздять маса політичних емігрантів, які знову ж таки тікають із Османської імперії сюди до нас. Це вчителі, високі, інтелігентні люди, ну, я маю на увазі високого рівня люди, і, і, так, які тут проводять ось цю освітню, освітню і культурно-просвітницьку діяльність. На цей час сюди, до речі, приїздить сам Христо Ботев. Зараз я трошки скажу. Христо Ботев, значить, ми коли говорили про, говорили, про його батька, навчався тут батько, потім пізніше, в п'ятдесят, в шістдесятих роках сюди приїздить і син Христо Ботев. Він навчався спочатку в Одесі в, в чоловічій гімназії, в другій гімназії, він її завершив і став вільним слухачем в Одеському новоросійському університеті, тільки він, було його створено в шістдесят п'ятому році, і Христо Ботев якраз там був слухачем. Він познайомився також з Віктором Івановичем Григоровичем, який Якому Христо Ботев, це, повторюю, болгарський революціонер, болгарський публіцист, болгарський поет, велична постать на території Болгарії. І він познайомився з Віктором Івановичем Григоровичем і показав йому своє перше, свій перший вірш. «Моїй матері» називається вірш «Майцесі», і є свідчення про те, що саме Віктор Григорович його підтримав у його авторських творчих пошуках і починаннях, сказав, що він має талант, має здібності і побажав йому успіхів на цій ниві. Тому болгари, болгари тамтешні, не наші тут, я хочу сказати це і маю це відзначити, мають таке дуже тепле почуття до нашої Одеси, до нашого краю, до е, цих болгар, які підтримали в якийсь складний апокаліптичний час е, їхню інтелігенцію, дали їй можливість розвиватися, дали їй поштовх до великого, кращого майбутнього. Е, Це, ну, нам, я думаю, важливо, якщо ми говоримо сьогодні про створення, про корекцію, може, навіть нашого міфу про Одесу. Тому, мені здається, це варто, ну, враховувати. Повертаючись до, значить, Болградської гімназії, до цього періоду, період такий розквіту, можна сказати, з певним зміною політичного режиму завершився. Завершився він із приходом визволення Болгарії, тобто це сімдесят восьмий рік, коли Болгарія отримує визволення. І в зв'язку з цим відбувся просто колосальний відтік мізків з нашої Бессарабії. Туди повернулися всі ці інтелігенти, всі ці вчителі, всі ці науковці, які працювали тут в Болграді, ясна річ. І вони разом з собою, так би мовити, забрали цих їхніх вихованців, найкращі, найсвітліші розуми, вони всі перемістилися туди до своєї прабатьківщини, і у нас тут на території залишилося якби не так багато їхніх послідовників. Окрім того, наша, так би мовити, улюблена <laughs> в лапках Російська імперія проводить свою досить традиційну політику щодо заборони використання болгарської національної мови. Болгарська, Болградська гімназія, яка була імені святого святих Кирила та Мефодія, перейменовується. Тепер вона вже е, гімназія імені е, імператора Олександра Третього. Тому е, офіційна, е, офіційна мова, якою користувалися, це мова, е, ну, ясна річ, російська. Так. Окрім того, що стосується ось цього ем, образу болгар як зрадників, дивіться, на той час в Болгарії, от після сімдесят восьмого року, там теж відбувся у них свій переворот. Ну да, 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 вибачте, вісімсот, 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 вісімсот. <laughs> І до, до влади прийшов їхній інший, так би мовити, лідер Олександр Баттенберг, який був русофобом. Тобто його політика була спрямована проти Росії, близився, близився час Першої світової війни. Болгарія займає іншу позицію, стає членом Четвертного союзу, не Антанти, як сподівалася Російська імперія. Тож болгари сприймаються дійсно, вони, вони тут зрадники, тому на, на них і... Так, так, це знову російська оптика, від якої, власне, наші болгари і страждали. Тому ми можемо сказати, що цей період вже теж для болгарської культури, тут нашої бесарабської, після такого яскравого взлету і розквіту відбувся такий занепад, досить серйозний, дуже тяжкий і темний, наступив такий час. Згодом, після, після закінчення Першої світової війни, до дев'ятсот сорок четвертого року наші болгари, наша Бессарабія потрапляє під владу Румунії. Тепер вже прийшли румуни. Румуни, румунська політика не дуже, чесно кажучи, <laughs> відрізнялася від політики іншої імперії. Теж наші болгари страждали від цього, теж потерпали, теж не можна було говорити, вивчати болгарську мову. Болгарська мова в болградській гімназії була заборонена. Спочатку там після дев'ятнадцятого року до двадцять другого року дійсно вона була введена, може для того, щоб трошечки настрої збити у болгар, щоб їх трошки заспокоїти, але потім вже знову було повернена румунська мова як мова викладання в школах, і не тільки, і не тільки в Болграді, не тільки це стосується болгар, які проживали на Бессарабії, це стосується всіх. Мій дід, мами моєї мами, батько, вони в українському селі, в Тарутинському районі проживають, там, звісно, теж була румунська мова, румуни, румуни, вони не знали літературної української мови, не чули, писали, говорили румунською українці. Ну, тобто це така тотальна румунізація відбувалася, і ми це знаємо, це не, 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 добре знайомі факти. Що стосується болгарських письменників, отут бесарабських, тому що це вже ці покоління болгар, які вже тут виросли, які тут родилися вже з покоління в покоління, і вони, розумієте, в них з'являється ось цей творчий порив, їм хочеться писати, їм хочеться творити, вони хочуть самовизначатися як творці болгарські, але вони цього зробити не можуть. Єдине, який шанс їм залишається для того, щоб опубліковувати свої твори, а це в основному поети, це, ну, є навіть і прозові твори, на хвилиночку, це дуже важливо, тому що все-таки поезія і малі жанри – це В таких умовах більше реальніше писати, ніж великі прозові жанри. Тож їм не залишається іншого варіанту, як просто писати румунською мовою. І їхні твори наших бесарабських творців, болгар, друкуються румунською мовою. І дивіться, от їхній поезії, якщо почитати, почитати, звісно, можна тільки в перекладі, там завжди з'являється образ оцієї слов'янської душі. Слов'янська душа як опозиція до неслов'янської душі. Слов'янська душа, яка закута, яка, якій закрили уста, яка хоче кричати, але не може, яка не може заявити про те, хто вона є, якою вона є і звідки вона походить. Вона хоче це сказати, але, вибачте, але їй це не, не дається, не дається, да, не дається ніякої можливості, не, не дається права. Більше того, з'являється тут ще в їхній поезії, з'являється такий образ Буджаку. Це цей простір величний, незмінний, вічний з віками. На відміну від влади, яка тут змінюється через десятки років, Буджак залишається тим самим. Це оплот, це віра, це стабільність, це надія. І ось в образності цього Буджаку, цього степу наші болгарські творці знаходять свій, свою натхнення, так, і від, від розраду. Да, дякую, розраду, так, дякую. Ну і після, зараз хвилиночку, ще декілька слів, тому що я розумію, що час вичерпано, напевне, так. Але, значить, після сорок четвертого року це <laughs> приходить, знову ж таки, радянська влада. Радянська влада зі своєю політикою. Теж болгарам не було особливого міста, місця для самореалізації. Єдиним містом, містом, де можна було ще якимось чином друкувати, опубліковувати свої болгарські твори, це було наше сусіднє місто Кишинів. Історики кажуть, що у Брежнєва, який на той час уже став генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ес Ес після шістдесят шостого року, в нього було якесь таке, начебто, особистісне ставлення до, до Кишиневу, оскільки він там був на посаді першого секретаря, не генерального, і тому якось він там як до них більш поблажливіше ставився. Тому наші бесарабці знаходять собі, знаходять собі таку варіант для того, щоб публікувати свої вірші там і публікувати їх болгарською мовою. Перші вірші в шістдесят сьомому році. Я тут принесла книжечки, на жаль, не можу всі вже тут показувати. Да. Ось е, болгарський автор Петер Бурлак-Велканов, один із перших е, поетів, він і один із перших прозаїків. Такі книжечки вперше виходять в Кишиневі. І вже їх перевидання відбувається після Вже з нашої отримання незалежності нашої України болгари тоді вже можуть, так би мовити, дихнути на повні груди, вже можуть творити, можуть писати, можуть писати правду. За часів, хочу просто сказати, бо це теж наша родина, не тільки родинна рана, бо болгари, вони теж були зрадниками в Радянському Союзі, тому що Болгарія пропустила тих фашистську Німеччину по своїй території, і, ясна річ, це зрадники. Всіх зрадників мало треба було депортувати. Багатьох депортували на Сибір, деяких, особливо активних, теж відправляли в трудові колонії до, на Донбас, звідки ніхто не повертався. Жінки, в основному, звісно, чоловіків. Жінки йшли за своїми чоловіками і на Сибір, і на Донбас. Хтось повернувся, хтось не повернувся. Але це були звірства радянської влади. Зараз, після отримання незалежності України, болгари про це пишуть. Пишуть в художніх творах, пишуть, і є маса історичних досліджень. Це і наші історики, це історики Молдови. Про це все, це все засвідчено, це, це відомо, про це говорять, про це кричать. Є, назву просто, можливо, одного хоча б автора, який вже пише і писав в сучасній Україні і пише правду про ось ці роки радянської влади. Це наш Іван Ненов, я думаю, ви всі його добре знаєте, всі про нього чули. Це заслужений наш журналіст України, головний редактор відомої нашої одеської газети. Він і викладач, і професор, і письменник, тож і болгарин за своїм походженням, сам він родом із Болграда, тому в своїх трьох великих повістях він про це повідомляє, говорить правду, що, що теж є дуже цінним для нас. Тому, якщо зробити такий невеличкий якби, підсумок, болгарська література тут бесарабська, не, не, не створена болгарами тамтешніми, а наша бесарабська, вона є, вона існує і вона розвивається. Є публікації, є їхні перевидання цих творів, є зараз молоді поети, які друкуються. Ось тут є в мене теж книжечка молодих поетів, деякі з них навіть випускники нашого університету. Деякі це просто письменники, поети, аматори, але вони е, прагнуть до того, щоб засвідчити в цьому світові, де вони <laughs> тут живуть серед маси інших національностей, своє обличчя. Вони хочуть його показати, хочуть, щоб воно стало впізнаванним, щоб його можна було ідентифікувати, що це ось болгари, ось у них така своя поетична і літературна традиція, їхня душа і так далі. Хвилинку. І ще, <laughs> зараз, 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 хвилиночку ще. В Болгари тут, ще скажу просто про художню школу. У болгарів наших місцевих є маса талановитих художників. Це Ізмаїльська художня школа, це Задунаївська художня школа. Це художники, які є членами Спілки художників України, Одеси, їхні виставки ви можете бачити в Болгарському центрі і тут в наших музеях багатьох і так далі. Про це Хочеться сказати, що болгари, вони, це, це не тільки етнічна культура, не тільки їжа, не тільки одяг, не тільки пісні, не тільки хоро, хоча це дійсно так, це дуже цінно. І, але є і інша грань, є інша іпостась, це мистецтво, це інтелектуальний розвиток, це література, і це прагнення до висоти, яка є, і я сподіваюся, буде жити, якщо ми розвиватися, особливо з вступом України до Є С.